Усім привіт! Давайте сьогодні спробуємо зробити ось таку ромашечку за допомогою паяльника. Вона у нас десь приблизно шість сантиметрів у діаметрі. Нам потрібна буде стрічка чотири сантиметри шириною. Її нам потрібно нарізати, довжина полосочок буде три сантиметри. Таких полосочок треба буде десять штучок. Я вже за допомогою свого коврика і відрізаємо поки такі прямокутнички. Далі нам потрібно цю кожну полосочку поділити ще на додаткові, порізати їх, відступаючи від краю десь приблизно сантиметр, і ми робимо прорізи. Один, два, три, чотири. Чотири прорізи, це у нас буде п'ять пелюсточок. Воно, от, наприклад, щоб не примірятися прям, от скільки там міліметрів, міліметрів. Просто на, на глаз десь приблизно ділимо на чотири прорізи. Ось. І так, решту. Після того, як ми прорізали усі відрізочки, нам потрібно тепер зробити із них охайні круглесенькі пелюстки. Я роблю це за допомогою запальнички. Мені так зручніше. Можна це робити над свічкою, можна це робити за допомогою спиртовки. Але головне, щоб не було тут чорних, не дуже довго держати, щоб не було чорних присмалин. Обережно підігнулося трошки, ось у нас вже готові будуть майбутні пелюсточки. І до краю. Усі десять відрізочків. Далі ми беремо оці ось пелюсточки, відрізочки і зшиваємо ниткою. Але не так один біля одного, а накладаючи, от, щоб пелюстки оцього відрізка попали між пелюстками нижнього. Отак. І прошиваємо. Наступний також між пелюсточками. І до краю зшиваємо усі відрізки наші. Ось ми їх зібрали на ниточку, і тепер треба перший і останній зібрати до кучі і дошити наш рядочок. Потім стягуємо і зшиваємо, щоб наша ниточка не розпустилась.
А тут а потім уже розправимо пелюсточки. Тут можна зразу обирати, наприклад, діаметр, можна його дужче попустити, квітка буде трошечки більше, а можна менше, в залежності від того, яку зробити серединку, от по діаметру, більшу чи меншу. То можна і квітку також зробити більшою чи меншу. Ну, мені маленька треба. Просто зав'язуємо вузлик, так як робимо вузлики на кінці свого шва. І обрізаємо. Далі пелюсточки поправляємо, щоб вони були не перекручені, там, дивилися одна на одну. Мені зручно робити із синельного дроту серединку. Можна робити із стрічки, прорізавши стрічку, скласти, наприклад, навпіл, а потім також паяльником прорізати так ось полосочки. І воно ніби буде як ось тут, тільки це дуже висока, а тут трошки менше. І буде теж, але це дужче на гербери. Ми накручуємо просто синельним дротом круг. Десь приблизно проміряємо, якого діаметра нам потрібно, щоб була серединка. Так. Обрізаємо. Але бажано робити це кусочками, тому що то ножниці у мене такі тільки для такої проволоки, для тоненької. Одні я вже угробила. І тепер проклеїмо. Закінчився так клейчик. Думаю, знає кожен, як уже його так додавати. І проклеїмо обережненько, щоб не виходячи за краї. І до квіточки до самої. Також спочатку розпустили ці пелюсточки, а потім уже притискаємо міцно, щоб схватилася серединка із пелюсточками. Ось і квітка наша. Можна оздобити бджілками, сонечками. Ну, от я оздоблю сонечком. Можна залишити так. Це також не обов'язково, але для красоти можна. Так, сама квіточка у нас готова. Уже залишилося прикріпити фетровий кружочок і додати такі малесенькі листочки. Також я із загубила десь свій шаблон. Ось. Із жестяної баночки зробила ось такий шаблончик пелюсточки. Також стрічка зелена. І вирізаю три пелюсточки потрібно.
Теж обережно, бо деталька така малесенька, щоб не сплеснув паяльник по пальцях. Одна ось є. Нам трошки треба її під той, підкучерявити. Підігріли і зробили ось такий краєчок. Воно не сильно тут видно його, але все ж таки. І ще дві штучки. Цим пелюсточкам також надаємо трошечки форми. І приклеюємо їх, ну, в будь-якому порядку, наприклад. От тут я так приклеювала. Загубила. А ось ще одна квіточка, то я дві, дві поруч і одна далі. Це вже за вашим бажанням. Нужні вам пелюсточки, ці не нужні. Вирішуєте ви. Наносимо на кінчик клей і приклеюємо, щоб не сильно воно й видно було, щоб не стирчало, щоб охайно також виглядало. І третя пелюсточка. Все. Приклеїли. І тепер, якщо це вам просто для композиції, то отут фетровий кружочок і не обов'язковий. Ви можете його як уже готові придбані прикріпити. Так само можна вирізати за допомогою тієї ж баночки жестяної шаблон, який вам потрібно по діаметру. І також за допомогою паяльника вирізаємо кружечок. Ось він у нас готовий, обпаяний. Ну, я ж кажу, фетр — це не стрічка, фетр можна вирізати ножничками. Він дуже не стрьопається, так що. І ми приклеюємо оцей ось кружочок до квіточки. Але якщо ж у вас тут буде заколка, чи, наприклад, теж, якщо ви квіточку будете робити на проволоки, то спочатку ж підклеювати проволоку, зігнути так спіралькою, а потім уже фетр. Ну, ось така вийшла квітка у нас. От, наприклад, оця ось квіточка. Тут кожна пелюсточка, це ще робила просто один і два сантиметра довжина, ширина стрічки, і також три з половиною чи три довжина самої пелюсточки. І кожну пелюсточку опаювала, потім її робила оцю ось складочку, і кожну приклеїла двадцять чотири пелюсточки на фетровий кружочок. Різниця є? Пишіть, не знаю. Сподобалося, ні? Гарний варіант. От такі. Що це зроблено із, за допомогою паяльника, що це? А це окремо. Дякую. Дякую.